Вбивча спека. На Прикарпатті температура повітря сягає 30 градусів за Цельсієм. Особливо небезпечною така погода є для серцево-судинної системи організму. А відтак з'являються ризики інсультів та інфарктів. Як уберегти серце від жари, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
Богдана потрапила до клініки із серцевою недостатністю. У спеку жінка почувається некомфортно, а відтак прийшла сюди, аби покращити стан здоров'я.
Дуже виснаження організму.
У спеку від високих температур найперше страждають люди із серцево-судинними захворюваннями.
Є жара, зрозуміло, що тепла температура приводить до згущення крові. Це ризик тромбоутворення і, відповідно, це ризик серцево-судинних захворювань, тобто інсультів збільшується. Ще одне – це лишня нагрузка на саме серце, тому що збільшується об'єм циркулюючої крові.
Разом з цим збільшується і ризик інсультів.
Інсульт – це найще ураження головного мозку. Ураження мозку може бути різне. Може бути ішемія, тобто не поступати кисень, або навпаки крововилив. І якщо це крововилив, людина буде відчувати якийсь головний біль. Хоча може при ішемії таке саме, може бути якісь слухові галюцинації, тобто якісь шуми, у нього може пропадати слух, у нього може бути зір падати, він може бачити, подивитись, каже, я дивлюсь в зеркало, і в мене спотворне обличчя, тобто в мене там не рухається кутик рота, або там щока не рухається, в мене розмова запутана, тобто просто уражається люба система.
Зокрема, аби виявити певні вади серця, кардіологи радять робити кардіограму та УЗД.
За допомогою ехокардіографії ми можемо оцінювати структуру та функцію клапанів, а також структуру самого серця, на наявність ознак серцевої недостатності. Тому якщо у пацієнта є певні прояви задишки, набряків, особливо на нижніх кінцівках, радимо звернутися до кардіолога з метою подальшого дообстеження.
Тобто УЗД, кардіограма – це початково. Далі вже вузький спеціаліст, коли вже маєш основні ці дані кардіограми УЗД, ехо серця, він вже визначає доцільність подальших обстежень.
А от самостійно приймати ліки не варто. Передовсім необхідно звернутися до медиків.
Якщо людина знає, яка в нього вже захворювання є, то зрозуміло, він має звернутися до сімейного лікаря, чи свого кардіолога, чи там хай буде невролога, хто який його курує, щоб той порадив, які зміни лікування. Тому що нема таке, що там одна пігулка, знаєте, і зимою, і літом. Більшість препаратів пацієнти приймають довготривалої дії. Це просто лікар так приймає, йому виписує, щоб було легше. Знаєте, тому що коли ти приймаєш одну пігулку, ти ранком випив і ти вже забув, тобі ходиш. А тут, можливо, треба давати препарати, які би швидкої дії, от вже зараз подіяло.
Аби вберегтися від спеки, медики радять уникати перебування на вулиці в обідню пору та не перенавантажувати організм. Адже відпочинок та спокій є ключовими факторами для здорового серця.